Вітаю, панове, розглянемо графічний планшет. Графічний планшет є кодуючим пристроєм, що використовується в основному для виконання завдань системи автоматизованого проєктування САПР. Планшет забезпечує введення до комп'ютера двомірного зображення у вигляді растрової таблиці. До складу пристрою входить спеціальний указівник типу олівця із вмонтованим у нього датчиком. Внутрішній контроль планшета надсилає електричні імпульси по ортогональній сітці відповідників, що знаходяться під площиною планшета. Отримавши два таких сигнали, контролер перетворює їх на координати, що передаються в ПК. Комп'ютер перетворює цю інформацію на координати точки на екрані монітора, координати якої відповідають координатам указівника на планшет. Зовнішній вигляд планшета наведено на малюнку 3. Так, графічний планшет. Маніпулятор TrackPoint 2.3 – це якісно новий пристрій позиціонування компанії IBM. Це пристрій, часто звані маніпулятором, є на великій гумовій важі, що знаходиться на клавіатурі між клавішами G, H, B. Після появи миші це був найкрутіший крок уперед у розвитку технології маніпуляторів. Такий пристрій практично не займає місця на клавіатурі, не має рухомих частин, які могли б зламатися чи забруднитися. А найголовніше, за наявності пристрою не потрібно прибирати руки з клавіатури, тому є можливість друкувати усліпу. Дослідження винахідниками цього пристрою показали, що швидкість руху друку може бути збільшена на 2 слова за хвилину. Ще одна гідність TrackPoint полягає в тому, що його можна використовувати разом з мишею, забезпечуючи подвійне управління показником. На екрані присутній тільки один показник, але його можна переміщати як за допомогою TrackPoint, так і за допомогою підключення миші. За цими пристроями можуть працювати два користувачі, переміщуючи при цьому один і той же показник. Пріоритетом користується пристрій, що почав переміщатися, та управління указачем зберігається за ним до закінчення руху. Інше пристрій позиціонування при цьому автоматично блокується. У компанії IBM було створено кілька варіантів пристроїв TrackPoint, використовуваних у портативних комп'ютерах та високоякісних клавіатурах, що реалізуються під торговою маркою IBM, Lexmark, Unicom. Виробники портативного комп'ютера HP, Toshiba запатентував власний пристрій TrackPoint. У компанії Toshiba цей пристрій отримав назву AccuPoint. Новий пристрій TrackPoint відрізняється від попереднього основним матеріалом, з якого виготовлено гумовий ковпачок. Іншою відмінністю TrackPoint є нова технологія IBM, в якій програмне забезпечення враховує не тільки ті, наскільки швидко ви рухаєтеся указачем, але й як швидко ви натискаєте і відпускаєте пристрій. TrackPoint, ймовірно, одна з найреволюційніших розробок галузі пристроїв позиціонування часів винаходу миші, оскільки IBM подала ліцензію на цю технологію іншим виробникам, ви можете зустріти подібні пристрої в багатьох системах. Сенсорна панель тачпад. Тачпад являє собою панель зазвичай прямокутної форми, чутливої до натискання пальців або долоні. Натиснувши пальцем трекпад і просуваючи його поверхнею, користувач може маневрувати курсором так само, як і при використанні ведмедика.
Для вибору якогось пункту меню можна натиснути кнопку, а можна безпосередньо на площину тачпад. Функціонально пристрій відіграє таку ж роль, що й миша, але є більш компактною, не потребує просторового переміщення пристрою, введення ідеально підходить для портативних комп'ютерів. До того ж, пристрій має розширені функціональні можливості. Фізично тачпад є сіткою з металевих провідників, розділених тонкою ізолюючою прокладкою з лавсанової плівки, товкий набор великої кількості маленьких конденсаторів. При наближенні руки на поверхню панелі відбувається зміна електричного поля, а отже ємності зазначених конденсаторів. Вимірюючи зміну ємності шкірного конденсатора у сітці, можна точно визначити координати пальця на поверхні панелі. Більш того, зміна ємності також залежить від сили натискання, що здійснюється на панель. Отже, тачпад може обчислити моменти наближення пальця, натискання руху і віддалення пальця від поверхні панелі. Як правило, тачпад підтримує стандарт MUIS і власне специфічні розширені протоколи. Підтримка MUIS означає, що після підключення до комп'ютера тачпад може використовувати як звичайна миша без інсталяції власного драйвера. Після цього встановлюється драйвер, що надає цілий набір додаткових можливостей. До тачпада є TouchWiz, модель тачпад з підвищеною чутливістю, що однаково коректно працює як з пальцем, так і зі спеціальною ручкою, навіть з нігтем. Ця панель дозволяє вводити дані звичайним для людини способом, записуючи їх ручкою. Крім того, панель можна використовувати для створення графічних зображень або підписування ваших документів. Для тих, хто бажає писати іерогліфи, є навіть спеціальні програми, що дозволяють вводити ієрогліфи, що безпосередньо малюються на панелі. За такого способу введення програма пропонує готові варіанти ієрогліфів. Планшет, як його ще називають, складається з двох основних елементів – підстави і курсора, що переміщується по його поверхні. Цей пристрій спочатку призначався для оцифрування зображень. При натисканні на кнопку курсору його розташування на поверхні планшет фіксується, а координати передаються в комп'ютер. Часто з планшет пов'язують управління командами AutoCAD і аналогічних систем за допомогою накладених меню. Команди меню розташовані у різних місцях на поверхні планшетного ПК. При виборі курсором одного з них спеціальний програмний драйвер інтерпретує координати зазначеного місця, посилаючи відповідну команду на виконання. Не останню роль грає застосування планшета у створенні на комп'ютері малюнків та нарисів. Художник малює на екрані, але його рука водитиме пером по планшету. Нарешті планшет можна використовувати просто як аналог миші, особливо в випадок це чутливий до натиску планшета. Принцип дії планшета заснований на фіксації розташування курсора за допомогою вбудованої в планшет сітки, що складається з дротяних або друкарських провідників з досить великою відстанню між ними від 3 до 6 мм. Але механізм реєстрації положення курсору дозволяє отримати крок прочитування інформації Багато менший крок у сітки до 100 ліній на міліметр. Крок прочитування інформації називається дозволом планшета. За технологією виготовлення планшета діляться на два типи: електростатичні та електромагнітні. У першому випадку реєструється локальна зміна електричного потенціалу сітки під курсором, в іншому курсор випромінює електромагнітні хвилі, а сітка служить приймачем. Фірма Wacom створили технологію на основі електромагнітного резонансу, коли сітка випромінює, курсор відображає сигнал, але в обох випадках приймачем є сітка. Слід зазначити, що при роботі планшеті ЕМ можливі перешкоди з боку випромінюючих пристроїв, зокрема моніторів. Дякую за увагу.